Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні продовжуємо наш новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому в Києві на станції метро Лук'янівська відкрили перший Макдональдс. За яскравою, але не надто корисною їжею вилаштувалися велетенські черги. Ще, мабуть, радянська звичка. А ще цього ж року Україна добровільно погодилася утримувати на своїй території чужинське військо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому Росія таки дотисла Україну в питаннях поділу Чорноморського флоту. Лише вісімнадцять відсотків кораблів передаються Україні, решту забирає Росія. Нам дістається металобрухт. Зокрема, один несправний підводний човен «Запоріжжя».
Запоріжжя вийшов в море з метою перевірки усунення недоліків.
Крім того, російський флот нікуди не збирається із Севастополя. Судна Ч Ф займають усі центральні бухти. Українські кораблі змушені тулитися на околицях. Все це у великих угодах між Україною та Р Ф.
Слишком горячие головы обе стороны границы пытаются использовать в качестве яблока раздора и Севастополь. Вступил в силу широкомасштабный договор между двумя странами. Есть соглашение по Черноморскому флоту.
У дев'яносто сьомому Україна та Росія підписують договір про дружбу та про Чорноморський флот. Відповідно до угод, російські війська залишаються на українській території до дві тисячі сімнадцятого року. Такий собі легалізований троянський кінь.
Камеру бери, блядь.
Договір про флот від України підписує прем'єр-міністр Павло Лазаренко. Утім, уже невдовзі Кучма звільняє його з посади. Офіційно за станом здоров'я.
Лазаренко не ангел, на жаль.
Щойно одужавши, Лазаренко оголошує, переходить в опозицію. Саме вчасно, у дев'яносто восьмому чергові парламентські вибори. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.